Вітаю, друзі! Путін, оця бункерна криса, бункерний щур, укріпляє свою валдайську нору. Натягнув туди, понатягував туди П П О по периметру. Отже, він, е, е, знаєте, укріпляє своє, свій захист, посилює, вірніше, свій захист. Е, Він посилив також особисту охорону. А чого так злякався Путін? Чого він так боїться? Що він там відчуває, можливо, щось? Да? Давайте подивимося, для чого бункерна криса ця свою норку так тщательно захищає. А, знаєте що, коли почнеться, він боїться соціального вибуху. І в- в- оцей розбрат, він не впевнений у найближчому оточенні. Він е, розуміє, що якщо почнеться кіпіш, е, соціальний кіпіш, е, де буде кожен сам за себе, то він тут може програти. Або навіть, знаєте, як я скажу, е, щось він відчуває на кшталт того, що може програти, е, що може скласти зброю. А це вже для його життя небезпечно. У перемовному процесі може скластися ситуація, в дипломатії може скластися ситуація, яка може вибухнути соціальним, е, таким, знаєте, соціальний вибух може статися. І ось тут уже можуть вибити м, зброю з його рук. Може, е, знаєте, хто, хтось може вести з ним нечесні дії, нечесний бій. Він готується, він, він, він себе перестраховує, скажімо так, да? Перестраховує. Робить все можливе, коли почнуться бунти. Ви знаєте, можливо, <clears throat> можливо, вже Росія, Росія і підходить до того моменту, що до вибухонебезпечного моменту. Можливо, треба вже буде приймати м, рішення якісь. Е, Це може бути рішення скласти зброю, тобто зупинитися. Тобто він не знає, як можуть зреагувати всередині країни на певні рішення, на певну ситуацію. Тому веде активну роботу і прикладає все можливе для того, щоб, м, ну, знаєте, нічого йому не загрожувало по сонечку. Нічого не загрожувало.
М, е, Ну, він взагалі-то він впевнений, я вам скажу так, в ситуації, що, що ситуація для нього складеться якнайкраще. Якнайкраще, але на всяк випадок, ось тут, да, отут він, він сподівається, що в нього буде все окей, а ось тут він готується до того, що все-таки може щось м, піти не за планом. Не за планом. Для чого? Він боїться, що його вб'ють. Це вбивство. Він боїться, він боїться свого оточення, він боїться своїх людей, е, він боїться соціального вибуху, бу- ну, він боїться, що його вб'ють. Е, Це страшний суд буде. Треба буде, е, треба буде відповідати, е, з нього спитають. Його, знаєте як, і нечесним боєм його приведуть, як, як в жертву принесуть. І він це від- відчуває. Це вже він, він давненько, вже, ну, десь рік назад він вже міняв свою охорону, періодично міняє, щоб, е, щоб цього заговора не, не відбулося. Руйнує, руйнує якісь як схеми, розумієте, страшний суд. Ведеться нечесними діями, робота ведеться стосовно нечесного суду. Він, він намагається е, взяти всю цю ситуацію під контроль. Під контроль взяти. Імператор. Владу і всіх при владі взяти під контроль. Тому що не довіряє, він боїться, він не довіряє. У мене вже був розклад, в якому м, я говорила, що він дуже сильно, <clears throat> дуже, дуже не впевнений в своєму оточенні. Тому це хитрий хід. По-хитрому м, напад. Це за- захист від нападу, дивіться, розумієте? Це агресія, це напад. Е, Після цього нападу може бути, бути страшний суд, вбивство, це може бути розправа, це буде будь-що. Розумієте, страшний суд — це може бути щ- будь-що. Від народу, від людей своїх. Тому що, тому що він м, всіх він контролювати не може. І він хоче взяти під контроль, але всіх, навіть при владі, навіть в найближчому оточенні, він, е, він не може контролювати. М, е, Розумієте, тут домовленості є, якісь є домовленості. Е, Він готується до, до, до переговорної, ну, до, до переговорів. О, вбивство. По-хитрому минути йому треба удар. Щоб був шанс е, оминути цей удар.
Знайти вихід з ситуації, усамітнитись. Для того, щоб був шанс е, уникнути удару і усамітнитися. Ну, в пещері, он, дивіться, відлюдник в пещері, боїться удару е, ракетного, те, що летить. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Чим це все закінчиться для Путіна? Великий ресурс туди стягнув. Е, Знаєте, там буде біля нього і найближче оточення. Друзі, найближче оточення. Прийняли рішення. Ну, знаєте, туди він, там будуть укриватися абсолютно всі, хто близько стоїть біля Путіна і всі його олігархи, гаманці, найближче оточення, ось десятка пентаклів, всі, все це буде, буде там прийнято рішення працювати там спокійно. Він запропонує, він запропонує туди всім, при, не, не, там не тільки він, там у них як кубло, розумієте, туди приїдуть і його друзі, ем, ось так. Навіть, навіть, можливо, і родини, тому що карта сім'ї випала, можливо, з родинами. Тобто, тобто коли почнуться, щось піде не за планом, коли можуть початися якісь соціальні протести, бунти, для того, щоб не було від... укритися від страшного суду. І, і, і те, що може прилетіти, ну, ракетами, да? Ракет, ракетний обстріл може бути. Це бункер, в який сповзуться всі, всі кремлівські тварі, які були причетні до того, щоб розв'язати цю війну. Всі найближче оточення, всі, всі туди сповзуться зі своїми сім'ями. Що буде далі? Всі, хто прич... хто... весь колектив, який працював по Україні, ось так, хто був причетний до рішення розпочати війну. Всі будуть там зі своїми гаманцями. Далі, ви знаєте, можливо, він розуміє, що, можливо, треба буде відмовлятися від України через е, зміну в господарській частині. Тоді однозначно почнуться бунти. За що поклав мільйон чм- чмо- чмобіків своїх? За що ти поклав? Ой, не, не, не легкі часи чекають Путіна і його шоблу. Нелегкі часи. По факту.
Безвихідна ситуація. В С В О може статися безвихідна ситуація. Е, Розумієте, якщо, якщо з- буде змінена господарська частина, прийдеться відмовлятися від України. Е, Він не знає, е, він допускає такий момент, розумієте? Він не знає взагалі, чим закінчиться його афера в Україні. Він, е, е, він допускає такий, такий варіант, що треба буде відмовлятися від, е, від ресурсу, від України. Е, Коли створюють безвихідну ситуацію в економіці, це буде безвихідна ситуація і у війні. Карта, бачите, карта, яка пов'язана, е, господарська частина з війною, безвихідна ситуація, одне потягне інше. Отак, він готується, він, він готує запасні варіанти. Що буде далі? Гадається допомога, таємна допомога. Бажає, щоб йому допомогли. Він веде гру несподівано, таємно. Може йому, їм хтось допомогти, але це ілюзія. Вони, можливо, будуть чекати, так, знаєте, як перше, на перше, м, на перше, е, на перший час, начебто як укриться там зі своїм найближчим оточенням. Але ту таємну гру, яку він веде, е, все рівно за, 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 ну, іде по ілюзіях. Що так, бажання такі будуть таємні, да, і йому допоможуть в цьому, то це, знаєте, на всяк випадок, якщо він не встигне е, виїхати, то йому треба десь е, буде укритися до того моменту, допоки йому, йому не, не, не допоможуть. Він буде чекати цієї допомоги, але йому не допоможе ніхто, це ілюзія. Якщо він не встигне виїхати, йому вже нічого не допоможе. Там буде тільки страшний суд і десятка мечів. Все, він це розуміє. Так, що далі? М, Такий е, прагматичний підхід. Е, Це ідея прагматичного підходу м, для його дому. Для, ста- ну, ну, прагматично, дій- дійсно, це так, знаєте, роз- розраховує, він, він наперед ці ці ідеї про, прораход, прораховує, да, ідеї, як себе убезпечити. Дежавю, таке вже було, да, вже ховалися. Що далі? Обнулення далі. Далі може статися, він боїться обнулення. Він щось відчуває, я вам скажу. Щось він відчуває. А, Успішний прорив, колісниця, рух. А, Е, Прориву, прориву не буде. Він відчуває, що вискочити з цієї ситуації, в яку він е, потрапив і завів найближче оточення, е, не, ну, як немає, розумієте, обнулення і крах. Е, Успішний процес іде по краху, або крахом іде, да? Крахом. Він прийняв рішення, прийняв рішення зробити якусь заяву е, стосовно війни. Він вирішив зробити якусь заяву стосовно війни. Можливо, можливо, що він припиняє цю війну, що він виходить в яку війну, що немає, ну, немає сил. Війну, війну треба ставити на паузу. Ви знаєте, він, він вже готується до того. Ні, Сил, е, ну, Росія знесилена. Е, Тут же дивіться, ще вчора, чи сьогодні, здається, не пам'ятаю, е, цей м, на- газопровод е, «Дружба», який йде в Європу і від якого е, поступає в бюджет двадцять мільярдів, е, двадцять мільярдів доларів, здається. Е, Це ку- закупляла Угорщина і Словаччина. Уже бабахнули наші. Бабахнули, тобто звідти вже не будуть іти такі кошти. А це зміна в господарській частині, я скажу, це зміна в економіці буде. І він, і він приймає рішення, він готується зробити якусь заяву стосовно е, війни, про те, що це може бути пауза, що знесилені нема. Ну, це він розум... він не скаже, що ми знесилені, звичайно, але, але через, через оце знесилення він вимушений, вимушений зроб- буде робити якусь заяву. Він готує, він, він проробляє прагматичний підхід, це коли наперед, розумієте, коли це все ось наперед м, прораховується. Тобто, м, бачите, у- укріпляють крисятник свій. М, Він розглядає варіанти, е, якщо на, на, вип- на випадок западні, якщо трапиться, м, трапиться така ситуація, значить, у дьявола, у Путіна є е, плани, є варіанти, тобто він прагматично розробляє декілька варіантів. Декілька варіантів. Е, Він пішов, е, від початку пішов неправильним шляхом і завів себе у западню. Назбирав багато проблем. Е, Хоче відстояти себе, встояти, відстояти. Е, Йому потрібна ця пауза.
Дивіться, дивіться, пауза, пауза, пауза і пі- повішений це теж пауза. Е, Боротися далі він не може. Багато проблем. Е, Боротися він далі не може, тому що він в безвихідній ситуації. Його підвісили, його можуть іще підвісити е, цими санкціями. Да? Дивіться. Так. Що це таке за. Ага, він, він готовий до завершення, я вам скажу. Це його розчаровує, те, що треба буде виходити, він думає, да? Становитися чи виходити. А, Розчаровує. З- Зламані плани, розчарування, трагедія, тут взагалі хаос може бути. Е, Оцей вихід, вихід із території України може закінчитись взагалі трагедією. На початку розкладу випало в нас, що за трагедія, да, пам'ятаєте? Ось так, тупікова ситуація, він розглядає варіанти, планує. Дивіться, він планує, і тут плани, так, і тут двійка. Двійки – це плани, це, е, це пауза, м, це розгляд певних варіантів. Йому треба себе захистити. Ба- Дуже велике бажання. Е, Знаєте, він чогось боїться, тому що кубки, туз кубків – це взагалі дуже, дуже емоційна карта. Він на емоціях. Він, він зараз е, м, знаєте, в такому, в такому стані емоційному, йому треба захистити, е, тому що е, далі буде обов'язкова зміна, і він це відчу, він цю зміну відчуває. Ідея буде е, реалізовуватися, ідея зміни. Особистий комфорт Путіна, особистий комфорт Путіна буде зруйнований. Страх. Ой, він, він, ой, кошмар. У нього, дивіться, в якому він стані. Е, Страх, він один, страх. Е, Далі, це у нього страх на, на, на під- півсвідомості. Е, Це надзвичайно такий, знаєте, психологічний, ну, загнян, загнаний звір е, взагалі. Е, Тут, тут, навіть, тут навіть на грані того, що треба е, щось робити, щось іти. Він, можливо, навіть, знаєте, дай Боже, щоб програлося, дай Боже. Він в такому стані, що він може піти назавжди, як ото кажуть, розумієте? Е, м- Може навіть, знаєте, е, як варіант, е, що він, він, він думає завершувати, і він розуміє, що його, він жертва. Якщо буде м, оголошено паузу, мир, м, е, він може стати жертвою, десятка мечів. Розумієте? У дуже страшному психологічному стані він. Він стоїть перед вибором, як змінити ситуацію на майбутнє, як трансформуватися.
Як перейти на, на щось інше? Е, Куб, е, тут кубка, е, цей, ку- кубки, да? Ду- В дуже такому стані сила визначається запустити процес Єрофант. Якщо Єрофант запустить процес, дивіться, проєкт Єрофант запускає, да, тоді, е, тоді і, то- це, це, це буде м, до- досить, досить е, сильне рішення, да, рішення прийнято, сильне рішення, яке призведе до смерті, до трансформації. Це може бути будь-що. Смерть, але він готується до того, що його можуть прибрати. Ось так. Ну, він думає заховатися поки в бункері на дуже, м, якщо події будуть е, розвиватися дуже швидко і е, в негативному ключі для нього, то він із найближчим оточенням, із тими мільярдерами е, зможе там заховатися, а потім буде е, якось звідти вибиратися, тобто буде просити допомоги, щоб, м, щоб залишитися, щоб залишитися е, все-таки живим. Якщо не встигне е, виїхати кудись, е, ну, в іншу країну, яка дасть йому прихисток. Тобто на перше, е, на перший час, щоб там врятуватися, скажімо так, для чого він готує своє, е, оце, оцей бункер укріпляє. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.